Всім доброго дня! Так як я вам обіцяла, що я вам почну розповідати уже в дві тисячі двадцять четвертому році, як ми починаємо живцювати древовидну гортензію. В мене їх вісім сортів, і усі вісім сортів зараз я вам покажу, як я їх обріжу, обріжу. Не то, що навіть обріжу, я наріжу гілочок і покажу, що я з ними буду далі робити. Так що поїхали до мене на подвір'я. І зараз, звісно, зима, холодно, сніг, но ми будемо щось робити. Тому що вже, мабуть, я так думаю, що древовидну можна живцювати. Вона поки почне прокидатися, можна буде. Тому що е, за прошлий рік у мене така була аказія з древовидною гортензією стронг анабель. Я її щось забула обрізати, вона в мене, в мене є дві штуки на вулиці. І щось така була дуже рання весна, і знаєте, ну, так якось було то прохолодненько, прохолодненько, а потім так раз і потепліло. І я забула обрізати її, вона в мене залишилася із осені не обрізана. І коли я взяла сікатор, пішла її обрізати, обрізала, боже, як мені її було жалко. Я вам навіть відео знімала, тут в Ютубі є. Я просто не могла, я йду і приходжу, вона тече. Просто з неї тече сок так, що це було, ну, таке жахливе е, зрелище, як то кажуть, можна сказати. Я її потім за е, ці срізи залила воском, але все одно вона стекла, і вона, ви знаєте, півмісяця хворіла. Просто я бачу, що вона хворіла, бруньки вона не викидає. Рядом гортензія, яка обрізана, прям такі вже гарні були бруньки, а ця така, вона, видно, що вона стекла. Так що в цьому році я не хочу допустити до цього. Так що і стронг анабель буду обрізати свою і покажу вам, що ми далі будемо з нею робити. Так що робіть каву і пішли до мене на подвір'я. Обрізаємо древовидну гортензію на живцювання. Сьогодні знову сніжок. Сьогодні у нас яке двадцять перше січня, і ми обрізаємо древовидну гортензію. Чому обрізаємо? Тому що будемо її живцювати. Я сьогодні обрізаю всю древовидну і буду ставити. Обрізаю я її зараз, бо там сніг, приблизно буду обрізати її отак, а потім вже буду коригувати її. Зараз буду обрізати. Можна було б її, звісно, і нижче обрізати, але на одну бруньку отак будемо обрізати приблизно.
Так. І будемо живцювати. Покажу вам усе. Ой, щось незручно. Де ж воно, той ножик? А, ось. Тому що вона в мене в прошлому році, я її пізно обрізала, вона мене текла, бідна, вмивалася тими сльозами. Треба її обов'язково зрізати або на зиму, осінню, або ранньою пізньою зимою. Можна обрізати, хто не буде живцювати, десь в середині февраля. Додому, головне, не запутайтеся, щоб не було пересорта. Я ще там далі потім ще пообрізаю. Це у мене два кущі стронг анабель. Показую вам на цьому прикладі. Це їх цього сорта і Рубі Анабель. І будемо різати живці. Я вам покажу зараз як. Дивіться, показую вам гілочку. Вона є два міждоузля. Все одна пара бруньок, що друга пара бруньок. Їх можна так і поставити в баночку. Баночки підписуєте, свічка у вас горить. Якщо ви хочете, щоб у вас пішли корінці з сюдова і з сюдова, то можете обрізати, так як вона є така велика, обрізати і поставити в воду. Сюди підуть бруньки, розпустяться, сюди підуть корінці. Корінці підуть десь через місяців два. Так що чекайте, вони дуже довго, ці корінці. Зараз сюди налила, бачите, талу воду. Некоторі там говорять, що можна налити дитячу воду з аптеки, малютка. <clears throat> Я просто ще завтра наріжу гілочок верби і сюди поставлю гілочки верби. Я зроблю три вида. Зроблю великі такі гілки, де мені треба тільки бруньки. Я потім буду бруньками живцювати її. А такі великі гілки, оці великі, бачите, я їх наріжу на дві частини і поставлю воду для того, щоб не брунькувати її, а щоб вона пустила корінці, щоб її просто укорінити весною. Я отак, дивіться, нарізаю на одну пару бруньок. Обов'язково свічка заливаю зріз, для того, щоб не, він не сох і не випаровувалася влага. Тому що я зараз її ріжу, і в неї вже такі, знаєте, <clears throat> сік тече, вона прямо аж бризкає от того, що від сікатора. І все, і ставлю водичку. Отак.
Ой, свічка потухла. Заливаю, ставлю водичку. Це стронг анабель. Точно так же я роблю з усіма гортензіями, які в мене є. Іменно древовидні. Сьогодні живцюємо древовидні. Щас покажу ще, як можна, ще як я буду робити. Отакі тоненькі гілочки. Я їх не буду різати. Вони в мене будуть, тут, бачите, одна пара бруньок, друга пара бруньок, по дві пари бруньок в основному. Є по три. Тут ось, от бачите, такий кривенький. От, він на одну пару бруньок, другу і третю. Я їх теж буду просто, але бачите, вони це вже із, вони обрізані ще були з осені, вони засохли. Можна їх, якщо ви бачите, що вони засохші, це вони вже ну, зиму, зимували, то можна їх не заливати воском. Якщо тільки свіжий зрізаний е, зріз, то обов'язково його заливайте воском, тому що вона буде випаровуватися, вона буде сохнути. І оця у мене, оці в мене будуть гілочки, вони в мене будуть для брунькування. Коли піде з отсюди брунька, розпуститься брунечка, я її буду обрізати і укорінювати, вона так легко укорінюється. А із толстих от таких я хочу їх просто, щоб вони в мене пустили корінці. Специфіка укорінення древовидної гортензії. Древовидна гортензія, вона, ви знаєте, трошки не така, як всі, і укорінюється вона не так, як всі. Що я замітила? Ви знаєте, дуже мало відео про укорінення древовидної гортензії. <clears throat> Там нас білоруси розкачали так живцювання брунькою волотистої, що якби вони так розкачали укорінення древовидної. <clears throat> Ніхто не говорить, тому що вона дуже погано укорінюється, як правило. І ви знаєте, в неї, якщо, наприклад, поставити воду на укорінення гортензію, цей древовидну, да, таку гілочку, і обрізати її отак, щоб з бруньок пішли корінці, то вона ще й не пустить ці корінці з бруньок. Брунька згніє і все. Вона, як правило, пускає корінці просто стволика. Але вона дуже медленно пускає корінці. Даже волотиста гортензія, вона краще укорінюється із стволика, чим древовидна.
Так що ми оцю бруньку в воду не занурюємо. Ми коли ставимо її в водичку, то ставимо просто стволика. А саму брунічка, вона повинна бути у вас на повітрі, і вона повинна не бути у вас в оцій ємкості, яку ви ставите. Як тільки у вас оце, тут дуже багато влаги, і вона почне гнити. Вона не повинна касатися влаги. Приблизно отак ось, бачите? Це у мене будуть такі, потім на одну пару бруньок будуть, бачите, воно один, вже банка і друга. І ось ще в мене. Це все Стронг Анабель. Стронг Анабель получилося п'ять банок у мене. Ще сюди добавлю по дві, по три гілочки верби, і будуть вони стояти. Це у мене вода, розтоплений сніг. Значить, по поводу того, що ви будете писати, там некоторі пишуть, що вони їх намочують. Я в прошлому році намочувала їх, дезінфікувала від гнилі, від, е, ну, якщо ви подивитеся мій YouTube канал, там дуже багато відео. В цьому році я зробила висновок, що я цього нічого робити не буду. Єстественним способом обрізали гілки, поставили в воду. Саме головне, щоб ви залили живий зріз, щоб вона не випаровувалася влага. Зараз тепло, вона вже промерзла, її все добре, і вона зараз почне з отсюда викидати брунічку. Хочете, будете живцювати брунічку, я покажу вам пізніше. Не хочете, хай стоїть, вона пустить водички корінці. Я буду з оцих усіх, буду оці, що великі, я буду брунькувати, буду їх спеціально нарізала для того, щоб знімати з них бруньку. А ці три баночки в мене будуть чисто на укорінення корінцями. Вони мене із сюди пустять корінці, і я буду їх просто потім висаджу вже в відкритий ґрунт, весною відкритий ґрунт на дорощування. Зараз так же само зроблю і з Рубі Анабель. Рубі Анабель получилося дві банки. Даже можна зробити одну, бо в мене не буде місця там її де ставити. Я їх поставлю в одну банку. Точно так же нарізала їх. І зараз піду ще обріжу, там у мене баблгам, Світ Анабель.
Коротше, зараз потім пообрізаю, зніму вам все відео до кінця. Ну, отак от у нас вийшло. Я там два сорта не вживцювала взагалі, бо вони мені не подобаються і я їх не буду розмножувати. Вона поїде нас на дачу, вони поїдуть на дачу. Ті древовидні, може, вони пересорт якийсь, ну вони мені не подобаються. Це, ви знаєте, я вам показую самий легкий спосіб укорінення древовидної гортензії. Ще можна укорінювати, я в прошлому році гралася з ними, я брала, значить, гілочку, обрізала її отак над брунькою, обрізала її десь сантиметрів п'ять або п'ять може, обрізала стволика, робила отакий живець манюсінький. Значить, брала торф, або торф можна, або перліт, або вермикуліт, або можна мішати. Я ще робила в прошлому році із кокос і перліт. Потім і класман торф. Багато чого було, відео є на YouTube каналі. Значить, різала такими маленькими живцями, ставила їх в цю, цей торф або перліт і ставила їх в парниковий ефект. Мені не сподобалося. Результат був, але, ви знаєте, це, во-первых, треба це робити в специфічних умовах. Треба, щоб корнева система, сам стволик був в теплі, а брунька сама була в холоді. Це робиться в професіональних парниках, де підігрівається тільки земля, а зверху немає доступу теплого повітря. Тоді таким чином, значить, брунька не розпускається, а корінець появляється у стволика. У нас так не вийде, тому що в мене вони стоять на вікні, зараз буду стояти на вікні, і в першу чергу у мене прокинеться брунька. Всі везде побачите бруньки. Прокинуться бруньки. Зараз я вам покажу приклад на крупнолисній гортензії. Аж потім уже появляться корінці. Корінці дуже довго появляються, два місяці пройде. Вони можуть появитися аж, ото, можна сказати, в березні місяці. Так що майте витримку, не викидайте. Саме головне, міняйте воду. Якщо ви бачите, що в неї вода зеленіє, чорніє, з запахом, мийте корінець, витягуйте отак ось, промили під проточною водою, поміняли воду і знову поставили. Чого я зараз повставляю гілочки верби, тому що верба, вона має таку, значить, такий В неї є, я не, не пам'ятаю, як воно називається, але в неї є, вона викидає в воду гетероксин або, ну, укорінювач. І таким чином вона ще і очищає воду верба. От, так що вона просто буде в мене ще того для того, щоб очищати воду. Не стільки для корінців, стільки для очистки води, щоб не сильно міняти воду. І ви знаєте, яка специфіка древовидної гортензії? Чому вона називається древовидна? В неї оце зверху, е, значить, оце така шкірочка, а під низом зелений стволик. Чому вона називається древовидна? Бо вона дерев'яніє швидко. І ви знаєте, як правило, дуже часто оцей, я в прошлому році його знімала, я показувала вам відео, я взагалі знімала з неї оцю зверху шкірку. Бо вона починає гнити. Вона гніє в торфі, вона гніє в переліті, вона взагалі гніє. Може, вона гніє тільки із-за того, що в мене тепло. Я не знаю чого, але мені не сподобалося цей спосіб. І я після прошлого року, після п'ять способів укорінення древовидної гортензії, я вам показувала дуже багато. Я зупинилася іменно на цьому способі. Він самий для мене легкий, нетрудойомкий. Нарізати, поставити в воду і хай собі стоїть. Саме головне, щоб вона у вас е, мінялася вода і не гнила вода, не запліснявіла вода. Можете міняти воду, як там писали в групі, міняти воду на дитячу цю малютка із аптеки. Я не пробувала, пробуйте, пишіть відгуки під нашим відео. Ставимо на вікно, вже темніє, але ще вам покажу. І отаке через місяць буде приблизно буде отак. Це стоїть крупнолисна, я вам показувала. Вона вже місяць майже стоїть. Вже бачите, як бруньки перві розпускаються все одно. У воду я не додаю ніяких укорінювачів, бо будуть запитувати. Чиста вода, без нічого. Хіба що можете поставити гілочки верби для стимуляції корневої системи. Якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, поставте лайк, поділіться з друзями цим відео. І під цим відео є ссылочки на Viber, група в нас є, на телеграм-канал, там каталог, і також на ІНСТАГРАМ. В Інстаграмі в мене в шапці профіля є каталог, називається він каталог дві тисячі двадцять чотири, гортензія дві тисячі двадцять чотири. Це та гортензія, яка буде в мене в продажу навесні дві тисячі двадцять четвертого року. Саджанці із Голландії.
І також будуть саджанці мої. Там буде окремий плейст, такий лист, де буде написано гортензія дві тисячі двадцять четвертого моя. Так і буде написано. Там буде вона до, що буде в мене до продажу ранньою весною. Потім буде так же само, в основному вся продажа, яка в мене буде гортензії в дві тисячі двадцять четвертому році, з картинками, з усім, вона буде більш доступно предоставлена в Інстаграмі. В Вайбері там просто ви розумієте, що це спільнота, воно йде лентою такою, і багато людей, які новачки, переходять до нас в Вайбер, вони, ну їм, як то кажуть, не хочеться підніматися вгору по ленті і шукати ту інформацію, яка є. І чим, як на мене, погано, погано, як то кажуть, предоставляти продукцію, яка продається в будь-якій групі, тому що вона пролистується і піднімається вгору. Тому я вибрала в цьому році іменно продажа, те, яка буде продажа гортензії, вона буде більш доступно предоставлена в Інстаграмі, тому що туди можна просто зайти і подивитися, полистати, тому що там дуже багато функцій. І в телеграм-каналі буде просто каталог, де ви можете просто його пролистати, подивитися, що у мене є. І, а про роз, роз, кажуть, розпліднення гортензії, про укорінення, про е, всякі такі нюанси, що поливати, як робити, і така вся тусня-музня, це у нас в основному іде в Вайбері. Там я ділюся з вами такими сокровенними своїми якимись там секретиками. От, і без води, без нічого, у нас просто там дуже цікаво. Але ж там також є каталоги на гортензію, яка і моя, і яка буде предоставлена до продажу у дві тисячі двадцять четвертому році. Так що всі ссылки на ці ІНСТАГРАМ, ТЕЛЕГРАМ, Вайбер, вони є під цим відео. Так що не лініться, трошечки подивіться, внизу там є ссылочки, вони виділені другим кольором, ви на них нажимаєте і переходите в наші спільноти. Так що, і кому цікаво було це відео, напишіть коментар, ставайте запитання. Всім дякую. Наступне відео буде про початок живцювання крупнолисних гортензій. Волотисту гортензію ми починаємо живцювати приблизно в кінці е- лютого місяця. Так що всім дякую ще раз. Робимо Україну квітучою. Пока!